Щоб по достоїнству оцінити ведичну кухню, необхідно бачити в ній частину ведичної культури. Ведичний походить від слова «веда», що означає абсолютне знання. Стародавні священні писання Індії теж називають ведами. Це безцінний дар Індії всьому світові, культурна традиція, яка поєднує будь-яку діяльність людини з духовним самовдосконаленням. Багато людей і до сьогоднішнього дня дотримуються принципів, викладених у цих писаннях. Є такі особи і в нашому місті. Галина Володимирівна, представтесь, будь ласка.
Я керівник Хмельницького товариства релігійного свідомості Крішни.
Ви знаєте, мушу вам признатися, що я, на жаль, дуже мало і погано орієнтуюся от у всьому вченні, але поспілкувавшися з вами перед зйомкою, почула дуже багато цікавого. Ви могли б так нашим глядачам, я впевнена, що їх теж багато хто нічого про це чи майже нічого не знає, трішечки розповісти от про це вчення, цю віру, я не знаю навіть, як правильно висловитися.
Ведична культура – це
Давня.
дуже давня культура. І вона охоплює такі галузі, як фізику, хімію, астрологію, астрономію, математику, науку, етику, етику взаємин між людьми, етику мишлення і також етику харчування. Ведична культура, вона походить від слова «веди». Відати, знати. Це відоме нам слово. І веди – це великі книги, дуже давні, в яких викладено всі знання по галузях.
І якщо ми сьогодні зібрались говорити про вегетаріанство, то я скажу, що означає слово «вегетус». Це латинське слово, воно означає міцний, здоровий. І тому я з великою радістю сьогодні хочу внести якийсь вклад і трошки розказати вам про вегетаріанську культуру, про культуру харчування. Можливо, в якійсь мірі ви зможете застосувати це.
Ви знаєте, вегетаріанська кухня у багатьох викликає, знаєте, таке відчуття, ну що це, буряк, морква, капуста, що ще може бути у нас на Україні, чи можна цим наїстися? І ніхто не думає про те, що ця їжа несе ще якусь енергетику, як мені трішечки стало відомо і так далі. То давайте от все ж таки про вегетаріанство.
Вегетаріанство дає людству не тільки збалансовану дієту, це і висока мораль, це і здоров'я, і чиста екологія, це здоровий спосіб життя. Вегетаріанська кухня дуже багата кухня. І ті люди, які вперше потрапляють до нас в гості, вони дивуються тому, як можна робити з вегетаріанських страв пір. Це те давнє слово забуте. Зараз у нас, ну що, комплексний обід може бути, щось таке на швидкоруч, але це дійсно пір. І не тільки для шлунка, а пір також для душі, для нашого розуму. Тому що історія вегетаріанства сягає далекої давнини. Вегетаріанство виникло від релігійної заповіді «не вбивай». В цьому світі, як ви бачите, хаосу великого немає. Тому що всі живі істоти харчуються лише тією їжею, яка призначена їм. Це контролюється будовою їхнього тіла, а в людини високою мораллю. І тому священні писання, вони дають нам направлення людині, як їй правильно харчуватись для того, щоб в неї не було проблем. Проблем зі здоров'ям, проблем з екологією, проблем з етикою, з мораллю. І тому мені дуже хочеться сьогодні дати якісь невеличкі зразки вегетаріанської їжі, які ви при бажанні можете застосувати в своєму житті.
За 12 років я переконалась, що люди не слідують вегетаріанству лише через те, що мають мало знань. І в багатьох це в уяві викликає якусь пісну, прісну їжу. І дуже багато людей, коли чують, що я вегетаріанка, вони співчувають мені.
Але я побачила стільки у вас книжок, і потім поцікавилася і дійсно рецептів тисячі вегетаріанських страв. І я, звичайно, впевнена, що ми не можемо показати дуже багато, але що саме сьогодні ви нам запропонуєте?
Я хочу кілька слів сказати про те, що вегетаріанці – це не ті нещасні люди, <laughs> яких можна собі уявити. Я зараз зачитаю коротенький список тих видатних осіб, які були вегетаріанцями. І це Піфагор, Сократ, Платон, Клімент Олександрійський, Плутарх, цар Ашока, Леонардо да Вінчі, Монтель, Акбар, Джон Мільтон, сер Ісаак Ньютон, Еммануель Сведенборг, Вольтер, Бенджамін Франклін, Жан-Жак Руссо, Ламартін,
Ну, цей список, напевно,
Лев Толстой, Бернард Шоу, Рабіндранат Тагор, Махатма Ганді, Альберт Швейцер, Альберт Ейнштейн.
і це не повний список.
Це не повний список, але це список тих людей, яких ви добре, добре знаєте. І це список далеко не нещасних і далеко не людей, не хворих людей, людей, які дуже розумні, і людей, які дають нам приклад своїм життям і своєю наукою.
Хворих. <laughs>
І тому маленький екскурс в вегетаріанство.
Так.
Ось цей натюрморт сьогодні символізує ті блюда, про які я розкажу коротенько. Чудова пора осінь. І ви ще можете захопити деякі чудові дари осені і приготувати такі самі піри. Ми використовуємо овочі, фрукти,
Цитрусові я бачу.
цитрусові, все за сезоном. Зернобобові продукти, які дають людині силу.
Багато спецій я бачу.
Багато спецій, які
Прикрашають.
і прикрашають, і роблять, збагачують їжу, і роблять її лікувальною.
Смак, так.
Тому що Гіппократ сказав: нехай їжа стане вашими ліками.
Тобто їжею ми можемо отруїтись, як ви знаєте, і їжею ми можемо вилікуватись. І коли людина хвора, то лікарі приписують їй вегетаріанську дієту для того, щоб вона прийшла в норму. Вегетаріанська дієта дуже багата, дуже поживна, дуже смачна, калорійна. Тут є всі дари природи для того, щоб людина стала спокійною, насиченою, розумною, здоровою і моральною, високоморальною. Сьогодні я хотіла б вам запропонувати такий невеличкий обід. Перша страва називається дал. Дал перекладається як горох. Горох відварюється до м'якого стану або ж розварюється до пюре. Коли розварений вже майже горошок, тоді ми додаємо в цю першу страву порізану картоплю, моркву, як звичайний суп. Солимо, додаємо зелень, петрушку чи кріп, як вам сподобається. Потім ми додаємо небагато дрібно порізаних помідор. І для того, щоб ця страва стала пікантною, ми ще трошки додаємо дрібно порізаних лимонів. Потім ми додаємо спеції. Кмин, перчик, коріандр.
Все те, що є в нас на городі навіть.
Можна? Якщо не на городі, то в продажу. Це точно.
Так, так.
Я спеціально вчора купила на нашому овочевому ринку оці спеції, щоб показати вам. Можна додати трошки карі, тобто суміш.
Суміш перців. Угу.
Лавровий листочок, зелень петрушки і, якщо можна, трошки куркуми. Куркума – це жовтий порошок з дуже ніжним приємним запахом. Це спеція, яка очищує кров.
Угу.
Деяка їжа дуже легко засвоюється при наявності цієї спеції. Вершкове масло поклали, і ваш суп готовий.
Так, це на перше.
Так, до цього супу ми готуємо рис, як традицію. Готуємо рис. Перебираємо, промиваємо до чистої води. Вариться рис певним способом, Щоб рис був розсипчастим і дуже смачним. Коли ми промили рис, ми кладемо його в кастрюлю і додаємо води, холодної води вдвічі більше. Солимо. Коли рис закипить, робимо дуже маленький газ. Закриваємо рис кришкою і 20 хвилин, не заглядаючи і не відкриваючи, ми тримаємо його на маленькому вогні. Він має вбрати в себе всю воду. Якщо трошечки водички залишилось, ми відкриваємо кришку і отак, не помішуючи його, даємо йому трошки постояти. Решта води вібралась в рис. Ваш рис готовий. Добавляйте трошки вершкового масла і тоді вже можете його перемішувати. Чому ми саме рис готуємо до оцього супу? Тому що рис і горох складають повноцінну формулу протеїну – рослинний білок. Це те, що викликає стільки спорів, потрібне м'ясо чи не потрібне, потрібен рослинний білок людині, чи обов'язково тваринний білок потрібен. Але ж ведична культура базується лише на рослинних продуктах в основному. І тому рослинний білок дає повне забезпечення життєдіяльності людини. Ця наука вже випробувана тисячоліттями, і ми бачимо, що використання вегетаріанської їжі взагалі, вона робить людину здоровшою.
І це підтверджують лікарі?
Це підтверджують лікарі, зараз ця тема дуже модна. Багато західних інститутів, американських інститутів дослідних, вони десятками років вивчають дослідні, піддослідні групи вегетаріанців і людей, які вживають м'ясо. І висновки досить вражаючі. Тому що серед м'ясоїдів на 40-50% більше хворих раком та серцево-судинними захворюваннями. Рослинний білок, він містить менше холестерину, він легко вживається, легко засвоюється організмом і не дає токсинів. До цієї страви ми ще готуємо овочеву страву. Вона називається сабджі. Сабджі перекладається як овочі. Це нам відомий рецепт овочеве рагу.
І саме оцей натюрморт дає уяву про склад оцього овочевого рагу. Оце готові продукти. Оце я нарізала моркву, картоплю, солодкий перець, баклажани, цвітна капуста.
Так. Перець.
І в кінці додаються помідори, зелень і так само спеції.
Помідор, так. Угу.
Коли все це готується, засипається в кастрюлю з олією, засипаються продукти по своїй твердості. Морква першою, потім додається картопля, потім перчик, потім баклажани і вже все інше, що у вас є на вашому столі. Потім, коли вже все це майже готове, додаються помідори, трошки тушкуються, порізана зелень, спеції, і все це заправляється сметаною в кінці. Якщо ви хочете зробити святковий варіант, то я раджу ще додати зеленого горошку, свіжого або консервованого, і трошки консервованої кукурудзи.
Це в готову вже страву?
Вже в готову страву. В кінці воно вже готове, так.
Ага, тому що воно ж там готове в банках, так.
І це набуде досить вишуканого смаку. І ще я пропоную напій. Ми звикли в основному до чаю або кави, які збуджують нервову систему. Ведична культура говорить про те, що напій треба вживати першим, тому що він розбавляє шлункові соки, і тоді все те, що поступить в шлунок пізніше, воно рівномірно покриється шлунковим соком. В кого не дуже добрий апетит, для того, щоб підвищити вогонь травлення, ми можемо перед їжею з'їсти невеличкий шматочок гострого перчику, невеличкий, не бійтесь, шматочок лимону з сіллю. І це дасть нам чудовий апетит. Тоді можемо вже братися за їжу. І ще я хочу сказати, що напій ми готуємо. Сьогодні я, принаймні, приготувала напій, який складається з імбірного порошку, лаврового листя, гвоздички, трошки перчику горошку. Все це варю кілька хвилин. Потім додаю м'яту і трошки куркуми. Оцей напій, він не солодкий, але він дуже корисний, тому що спеції мають лікувальні властивості. І цей напій застосовується як тонік. І коли ми випиваємо оцей напій, його можна з медом ще робити, хто бажає солодкий. Можна пити гарячим і несолодким. І починати їжу.
Ага, це перед їжею.
Перед їжею можна скляночку такого напою.
А що ж ви на десерт використовуєте?
Сьогодні я хочу запропонувати дуже простий десерт. Це трошки домашнього сиру, який заправлений ванільним цукром, Я додаю трошки потертої цедри апельсина і потім ріжу решту апельсину невеличкими шматочками і змішую з цим сиром.
Коли страви готові, їх спочатку пропонують Богу Кришні. Для цього існує спеціальний посуд, з якого більше ніхто не їсть. Поставивши піднос з їжею на алтар, промовляють молитву і припрошують до трапези. Зверніть увагу, не просять хліб насущний, а пропонують насущний хліб, тобто те, що є. Тільки після ритуалу можна сідати за стіл. У відповідності з ведичною кулінарною книжкою, приємна атмосфера і хороший настрій важливі для нормального травлення їжі. Основний прийом їжі повинен відбуватися у полуденні часи, коли сонце перебуває у зениті. Воду або відвари п'ють до їди і ніколи після. Вже з ведичної точки зору вегетаріанство – це не тільки система харчування, це невід'ємна частина способу життя і філософія тих, хто прагне духовної досконалості.